Дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу дати відповідь на запитання, що робити педагогу-пенсіонеру, який вчасно не отримав свої законні 10 окладів. Хочу нагадати, що педагоги мають право при виході на пенсію отримати додаткову грошову допомогу. Йдеться про людей, які пропрацювали у сфері освіти 30 років і більше. Хочу вам нагадати, щоб ви знали, що право на виплату грошової допомоги у розмірі 10 місячних пенсій станом на день її призначення мають, зокрема, жінки, які на день досягнення пенсійного віку працювали у закладах освіти державної чи комунальної форми власності на посадах та роботах, які дають право на призначення пенсії за вислугу років, та які мають необхідний страховий стаж 30 років на таких посадах, а також якщо вони до цього не отримували будь-якої пенсії. Якщо всі ці умови виконані, ви можете обов'язково звертатися до органів Пенсійного фонду України для того, щоб отримати дані виплати.